Усім великий привіт Аврорі! Шукаємо оранжеві ціночки сьогодні. Дивимося, які знижечки, на що, щоб придбати дешево. Зупинилася біля пряжі, бачу, що досить хороші знижки. 20% плюс до 18 січня в асортименті ось така пряжа, сіра, об'ємна, 250 грам, 30 метрів. Ціна була 149 гривень, зараз можна придбати за 119. На акції ще пряжа для в'язання Craft Time 100 грам, 44 гривні до 18 січня, а ціна була 59 гривень. Ще пряжа для в'язання плюшева Craft Time 100 грам, 60 метрів і зараз за 59 гривень, а знижка 23 аж відсотки. Ціна була 77 гривень. Різні кольори в асортименті, такий зеленкуватий, блакитний, тут бордовий, рожевий. Так, є блакитний ось такий і такий рожевий. Це та сама пряжа, просто тут знижечка вказана, тут ціна без знижки, все те саме. Так, панель декоративна, квіткова, це не одна квіточка, а панель з квітів. Ось таке панно просто декоративне, штучних квітів в асортименті. І ціна 399 гривень. Ну, красиво, є рожеві і білі, є відкриті, можна доторкнутися для оформлення якогось куточка, можливо, в кав'ярні, не знаю, де можна таке панно. Воно кріпиться, ось ці квітки кріпляться на сітці, і можна підвісити, можна його і в горизонтальному, і в вертикальному положенні. Ну, красиво. Це новиночки, будемо чекати, на знижках може бути досить дешево, так що придивляйтеся, можливо, комусь і підійде. Гірлянди вуличні зі знижкою, вони не є саме новорічними, їх можна теж використати як декор в якихось кав'ярнях, але така хороша знижка 40 аж відсотків до 18 січня. Зараз ціна 299 гривень, ціна була 499 гривень. Ось такі різнокольорові лампи, 30, 10 ламп тут, 270 сантиметрів. Дійсно, на них є знижечка, гірлянди вуличні, і вони на батареї. А набір свічок для торта Happy Birthday за 24 гривні. Акція з 12 по 18 січня. Повністю два слова, і всі ці буковки, вони всі якби з воску, і їх треба запалити.
24 гривні. На акції лампа для рослин 99 гривень, а ціна була 129 гривень. Тут вказано потужність, яскравість, характеристики для підсвітки рослин. Можливо, хтось знає саме для чого призначення саме для рослин. Євросвітло 99 гривень, ось така лампочка. Різні потрібні штучки в Аврорі, і зараз багато знижечок на електротовари саме в цьому відділі. Світильнички нічні 99 гривень з 12 по 18 січня, а ціна була 129 гривень. Ось такі силіконові, вони запаковані окремо в коробочки. Єдинорожка. Теж цей бренд Євроламп, що я показувала попередню лампу для рослин, це такий нічничок. Нічничок ведмедик рожевий з полуничкою, а настільний з акумулятором 299 гривень. Він досить м'якесенький, такий милий, ніжний рожевий колір. Так, є ще дзвінки дверні бездротові з батарейкою 179 гривень. Зараз зі знижкою, акція до 18 січня, а ціна була 229 гривень. Світильник нічник серце 199 гривень, а ціна була аж 299 гривень і знижка 33%. І мова саме про цей нічничок світильник. Він напівпрозорий, колір такий більше до бордо, не червоний, в формі серця. Ну так багато новиночок і акцій. Ось такі ще лампи є. Просто вражена в формі банки. Тут динамік є. Ну, зараз просканую, що це таке. Ні, лампа написана, настільна акумуляторна. Ось така лампа. Як вона світиться? Немає тут штрих-коду, щоб просканувати і точно сказати ціну. Так, ще є картопля фрі і є бургер. Ну, це серії фастфуд і має відношення саме до цих трьох позицій, і ціна 199 гривень. Я перепитала тільки що, то ціна на три позиції по 199 гривень. Настільний годинник 299 гривень, можна в дитячу кімнату. Астронавт. Красивий годинник настільний з декоративним камінням 399 гривень.
Побачила в новиночках парфумовану воду, здивована, такі непогані в опису аромати досить, 45 мл. І в асортименті є пару ароматів. 229 гривень парфумована водичка 45 мл. Ось тут збоку опис аромату, є амбра, є троянда, є жасмин, є ще з ірисом, з кедром, з ваніллю. І є ще ось такий солодкий аромат. Тут і малинка намальована, і шоколад, і написано, що з карамельним відтінком, який огортає шкіру солодким шлейфом. Композиція півонії ніжна, якби і тут і квіткові нотки, малина є, і є карамель. Ось такі аромати в новинках, і цікаво їх послухати. Я відкрила цей аромат, цю коробочку, точніше, щоб показати. Ось такий флакончик. Досить нагадує якусь нішеву парфюмерію. Немає пробничків, можливо, я зараз відкрию і буду чути, так послухаю аромат, наприклад, щоб зробити хоча б якийсь висновок. Ой, я послухала такий приємний аромат. Я здивована, що в Аврорі якби можна за 200 з копійкою купити непоганий аромат 45 мл. А виробник – це Україна, Київська область, місто Вишгород. Приємно. В новиночках ось такі стильні терки, пластик і метал. І ціна 55 гривень. Від бренду Альма ось такі малесенькі порційні терочки для сиру за 29 гривень лише. Маленький пластиковий контейнер, але він досить зручний. І є колір фуксії, салатовий і ось такий синій. Якщо загубилася дома яйцерізка, то можна придбати в Аврорі за 22 гривні. Красивий набір ножиків за 55 гривень. Дві штуки. Набір мірних ложечок, так деколи потрібні на кухні. І ціна лише 19 гривень за 5 штук. На акції до 18 січня лопатки кухонні силікон плюс нейлон 84 гривні, а ціна була 99 гривень. Келихи для коньяку 39 гривень, скляний 240 мл. Келихи далі зі знижкою для шампанського 33 гривні, а ціна була 44 гривні. Ось такий келих за 33 гривні.
А ось такі келихи для вина і теж зі знижкою. 39 гривень, 240 мл. Келих для шампанського 199 гривень, в формі серця без знижки. 69 гривень такі красиві келихи в асортименті 360 мл. Червоно-бордовий колір. І ось такий красивий бусковий колір, скло і досить хороша ціна. 69 гривень. Несквік теж зі знижкою зараз по 10 гривень. Молочний шоколад 114 гривень, зараз зі знижкою ціна була 139 гривень. В асортименті ціла колекція бомбочок для ванни по 59 гривень з фруктовим ароматом. І це серія Спонж Боб. Пірнаю пригода разом з улюбленими героями Губка Боб у кіно у пошуках квадратних штанів. Аврора Мультимаркет випустив цілу колекцію. Різні фігурки пластикові 88 гривень. Різні наліпочки є. І це все Губка Боб. 349 гривень. Така м'яка іграшка. З цієї ж самої серії. Фігурка іграшкова динозавра в асортименті до 18 січня за 59 гривень. Ляльки з домашніми улюбленцями і аксесуарами 129 гривень до 18 січня акція, знижка 24%. Набір мочалок. Досить непогана пропозиція, 22% знижки за 69 гривень можна зараз придбати, а ціна була 88 гривень. Ось такий набір, і він підходить теж як подарунковий міг би бути. Я би не відмовилась, наприклад, від такого подарунку. Можна додати до гелю, якщо ви даруєте подарунок, чи щось таке цікаве. 69 гривень зараз. Ось така ще мочалочка, 29 гривень, а ціна була 39 гривень. Красивий аромат ось цих крем-гелів для душу, 250 мл, 119 гривень зараз, а ціна була 149 гривень. Акція діє до 14 січня. Палітра тіней для повік 69 гривень. Базові кольори від ніжно-рожевого до капучино.
Представлено 12 кольорів. Палетка на 10 кольорів, теж базові відтінки. І ціна 69 гривень. Рум'яна для обличчя є два відтінки. 39 гривень. В формі сердечка рум'яна більш яскравіші відтінки. Пудрово-рожевий, насичено-рожевий. Зі знижкою 39 гривень до 18 числа. Помади гігієнічні до 14 січня вже закінчуються, на жаль. Акція, я їх показувала, коли вона тільки починалася. Але ще так, якби раз покажу. В асортименті бачу, що їх вже добре розібрали. З банановим ароматом, смаком. Були ще з вишенькою, але залишилися, а ще є ось така з кокосом по 18 гривень. Від відомого бренду Nivea 98 гривень. Вишневе сяйво, бальзам для губ. І акція теж закінчується. До 14 січня була 119 гривень. <clears throat> Ціна повернеться назад. Інноваційна формула. Ось така ще помада, ніжно-рожевий колір. Більше як бальзам, тінь для губ. І ціна 39 гривень. Від бренду L'Oreal 200 мл в асортименті зараз по 109 гривень можна купити бальзам для волосся. Ціна була 159 гривень і акція до 14 січня. 14 січня закінчується акція на бальзам Шварцкопф і шампунь 124 гривні була хороша знижка 38%. А от блок для унітазу, акція до 18 січня, з 12 по 18 ще є час придбати. А зараз за 33 гривні, а ціна була 39 гривень, 15% знижки. Друзі, ми були в Аврорі, дивилися акції, знижечки, щіточка для вій. До 18 січня акція ось така. За 15 гривень можна придбати. Всім па-па!